Першого Вселенського собору, який був у Нікеї 325 році. Що це за собор? Чому він важливий у нашому повсякденному житті? І в цьому році виповнюється 1700 років. Цей собор утвердив істинну віру. І ця віра, яку ми сповідуємо через символ віри молитви. В чому полягає істина і як людина утверджується у вірі? Коли людина народжується на світ, вона приходить до церкви, стає членом церкви через хрещення, через Святу Троїцю. Бо саме Євангеліє нас вчить, хто не народиться від Духа Святого і води, той не може увійти в Царство Боже. Тому, коли народжується дитина, дитина приймає хрещення, приймає православну віру. І тим більше через хресних батьків і рідних батьків дитина зростає і утверджується у вірі. Ми багато знаємо прикладів, які були нехрещені і приймали хрещення у дорослому віці. Наприклад, такі як апостол Павло, який був гонителем церкви, який приймав участь у побитті, вбивствах християн, але до свого навернення. Але коли Господь хотів його прикликати і служити церкві, то він найбільше потрудився. І він був зарахований до первородних апостолів, де ми згадуємо як Петра і Павла. Також з яскравих прикладів про пізнання істини Бога через природне откровення ми можемо знайти, наприклад, через отроковицю великомученицю Варвару. Ми знаємо із життя, що батько був безбожник і дуже беріг цю Варвару, свою дочку, і оберігав від усього, навіть заміж не видавав.
Але побудував для неї вежу і поселив її там, без дверей, тільки були вікна. І ось коли вона дивилася в вікно, вона побачила цей світ і собі подумала, а батько був ідолопоклонником, ідолослужінням, приносив жертви ідолам. І вона думає, ну не може творіння людське, тобто ідоли, створити таку красу світову. Має бути щось надприродне вище. І ось тут промикнуло її бажання повірити у щось вище. Тобто її істина, яка створила Всесвіт, створила людину, і людина стала вінцем всього творіння. Також і за яскравим прикладом ми можемо згадати і преподобну матір нашу Марію Єгипетську, яка до своєї святості була блудницею, яка торгувала своїм тілом, жила розпусним життям. І ось одного разу, коли паломники їхали на святу землю, вона також з ними їхала. Але їхала з метою не поклонитися святим древоживотворчому Хресту, а, звичайно, йшла за своїм покликом. І ось коли вона хотіла увійти у храм Єрусалимський, її щось не пускало. І так тричі вона пробувала зайти і не могла зайти. І тоді для неї стало також нове життя. Вона увірувала в вищу силу. Тому вона пішла в пустелю, подвизалася і таким чином досягла святості. І багато-багато інших прикладів ми можемо навести, як людина пізнає Бога, як вона його відчуває і в що вірить. Ми не можемо своїми тілесними очима бачити Бога, але ми бачимо через образ Спасителя Христа. Бога бачили, тобто Ісуса Христа, у свій час, коли Христос жив на землі. Але Духа Святого ми не можемо бачити, бо Дух Святий діє де хоче. І як сьогодні отець-настоятель в своїй проповіді сказав, що благодать не може визначатися людиною, вона є невидима для нас. Бо Дух Божий де хоче, там і дише. Це як повітря, якого ми не бачимо, але відчуваємо, або воно холодне, або воно тепле. А Духа Святого ми відчуваємо, коли ми приймаємо святі дари, коли ми приймаємо таїнство церкви.
І тоді людина сповнена благодаті Святої Троїці, тобто сповнення Божої милості. Тому сьогоднішній день, День святих Отців, які утвердили істинну віру, подолали єресі, законили через молитву, яку ми сьогодні з вами сповідуємо, символ віри. Бо ми віруємо в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в Ісуса Христа, і Духа Святого. Ця Троїця є нероздільною, яку ми будемо через тиждень відзначати народження нової церкви. Тому я з такою неділею вас вітаю. Нехай Дух Святий осіняє всіх нас, щоб ми були сильними у вірі, були непохитними, як це мали святі апостоли. Нехай Божа благодать перебуває з усіма вами. Ще раз всіх вітаю причасники, які приймали святі дари, Божого благословення до ваших домівок і ангела-хоронителя. Нехай Господь береже, кріпить і наближає нас з вами до великої перемоги і справедливого миру. Слава Ісусу Христу! Нагадуємо вам, дорогі брати і сестри, що на Трійцю також і планується 8 червня поїздка до столиці у Києво-Печерську лавру, де буде звершуватися літургія, яку буде очолювати блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній. Тому, хто має бажання записатися у свічниці до поїздку, просимо, записуйтеся. Поїздка безкоштовна. 5 чи в 6:45 буде виїзд. 5:45 буде виїзд з храму і таким чином буде крокувати до Печерської лаври. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. Також у суботу, напередодні Святої Трійці, буде велика поминальна Троїцька субота. Тому також о 9 годині ми будемо служити літургію і велику панахиду у суботу, 7 червня. Також запрошуємо всіх до спільної молитви, щоб помолитися за всіх наших прародичів, загиблих, за новітніх героїв і за всіх, за всіх, хто загинув під час цієї війни, і також від роду всіх спочилих. Слава Ісусу Христу!